Добрий день, шановні слухачі курсу! Продовжуємо говорити про складні випадки вживання іменників у мовленні. Тема, над якою сьогодні зосередимося – закінчення «а-я», «у-ю» в іменниках чоловічого роду. Найзагальніше, що слід пам'ятати, коли сумніваємося в правописі таких слів, так це те, що закінчення «а-я» матимуть назви істот, конкретні, чітко окреслені предмети і поняття, а закінчення «ую» – назви неістот, абстрактні, збірні, нечітко окреслені предмети і поняття. Це загальне правило можна і треба поділити на дрібніші. Спробуємо аналізувати їх парами. Перше. Населені пункти, зокрема міста, мають закінчення «а-я», наприклад, Лондона, Парижа, Конотопа. Проте, якщо друга частина співзвучна з загальною назвою, що має закінчення «у», наприклад, слова «ріг», «брід», «яр» у родовому відмінку будуть «рогу», «броду», «яру», тоді у власній назві слід теж писати «у», наприклад, Кривого Рогу, Кам'яного Броду, Широкого Яру. Інші географічні назви, крім населених пунктів, мають закінчення «у», наприклад, Ірану, Афганістану, Єгипту, Криму, Донбасу, Байкалу. Проте, якщо наголос падає на закінчення, слід писати «а-я», наприклад, Іртиша, Сиваша, Дністра, Дінця. Друге. Терміни точних наук, а також мовознавчі терміни мають закінчення «а», наприклад, атома, вектора, інтеграла, ромба, синуса, катода, суфікса, займенника. Літературознавчі ж терміни, а також терміни, що означають процеси, явища, закінчення «у» – сюжету, альманаху, аналізу, синтезу, імпульсу, ферменту, електролізу. Третє. Назви архітектурних деталей мають закінчення «а», наприклад, карниза, еркера, портика. А назви зі значенням місця і простору «у» – поверху, залу, універмагу, степу. Проте, знову ж таки, якщо наголос падатиме на закінчення, слід писати «а», наприклад, хліва, гаража, млина. Будьте уважні, якщо слово має суфікси «очк», «ик», чи це зменшена форма з суфіксом «к», пишіть у закінченні «а». Порівняймо. Будинку, сараю, майдану, лісу, яру, але будиночка, сарайчика, майданчика, ліска, ярка.
Четверте. Назви частин тіла, органів мають закінчення «а», наприклад, зуба, суглоба, шлунка. Винятком є слово «мозок» у родовому відмінку «мозку». Назви почуттів і станів організму слід писати із закінченням «у», «ю», наприклад, болю, жаху, сміху, суму. П'яте правило. Назви мір довжини, ваги, часу, числові та грошові назви пишемо з «а». Наприклад, метра, гектара, грама, літра, понеділка, долара. Назви речовин і матеріалів із «у». Граніту, базальту, меду, піску, кисню, водню. Шосте. Назви дерев пишемо із закінченням «а», назви інших рослин, крім дерев, «у». Наприклад, горіха, дуба, каштана, клена, явора, але барвінку, бузку, звіробою, щавлю, ячменю. Сьоме правило. Назви конкретних предметів пишемо з «а». Наприклад, рушника, компаса, брелока, бюлетеня, мотора. Абстрактні ж та збірні назви з «у» – гуманізму, інтелекту, імпульсу, батальйону, хору. Восьме і дев'яте правила стосуються лише правопису закінчень УЮ, і з ними слід писати, по-перше, назви ігор і танців, наприклад, футболу, тенісу, вальсу, фокстроту. Проте, якщо наголос падає на закінчення, пишемо «а» – гопака, квача, козачка. І по-друге, назви явищ природи – вітру, дощу, грому, туману, снігу, морозу. Зверніть увагу, слів із закінченням УЮ в українській мові більше. Не забувайте стежити й за наголосом. Якщо він падає на закінчення, пишіть «а». Зауважте також, що деякі іменники мають різні закінчення залежно від значення. Наприклад, акта, якщо йдеться про документ, акту – про дію, алмаза – коштовний камінь і алмазу – мінерал, амура – бог кохання, амуру – річка, апарата як про прилад, апарату – про установу, блока – частина споруди, машини і блоку – об'єднання, клина, пояса – предмет, клину, поясу – просторове поняття, інструмента, каменя, буряка – одиничне, інструменту, каменю, буряку – збірне, листопада – місяць, листопаду – процес опадання листя, рахунка – документ, рахунку – дія. Проте навіть у цих словах можемо простежити певну логіку. Якщо йдеться про конкретне, чітко окреслене, слід писати закінчення «ая», а якщо про абстрактне збірне – «ую».
Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчену тему. Перше. Закінчення УЮ у формі родового відмінка однини мають усі іменники в рядку. Проаналізуймо варіанти. Одразу помічаю, що практично всі відповіді, крім Д, мають слова, які позначають географічні назви. Це Кривий Ріг, Буг, Байкал, Конотоп. Пригадую, що географічні назви, як от річка Буг, озеро Байкал, країна Єгипет, у родовому відмінку однини мають закінчення У. Назви міст повинні закінчуватися на АЯ. У мене це місто в Сумській області Конотоп, Конотопа. Отже, я встановив, що варіант Г для мене неправильний – Конотопа. У назві міста Кривий Ріг є слово співзвучне загальній назві – Ріг Рогу. Тому й закінчення в родовому відмінку буде Кривого Рогу. Бачу, що у варіантах А і Б є терміни точних наук, що мають закінчення А. Це атом атома, електрон електрона. Тому ці відповіді теж є зайвими. Порівнюючи слова з варіантів, що залишилися, В і Д, зауважую, що серед пропонованих слів у варіанті Д є слово на позначення конкретного предмета, охоплюваної зором речі, що в родовому відмінку однини матиме закінчення А. Це ключ, ключа. Отже, цей варіант теж неправильний. Правильна відповідь таким чином – варіант В. Байкал Байкалу, сон сну, цукор цукру, вогонь вогню. Другий приклад. Закінчення АЯ у формі родового відмінка однини мають усі іменники в рядку. У завданні мені треба знайти слова, які б закінчувалися в родовому відмінку однини на АЯ. Раціональніше буде знайти серед пропонованих відповідей слова, що матимуть закінчення УЮ, бо так легше викинути зайві варіанти. Пригадую, що закінчення УЮ мають переважно абстрактні, збірні, нечітко окреслені предмети й поняття. Із 9 правил, які стосуються цієї логіки, це слова рейс, варіант А, абстрактне непредметне поняття, бензин із варіанту В – речовина, Єгипет, варіант Г – країна, бузок з варіанту Д – рослина, не назва дерева. Отже, я знайшов зайві, неправильні варіанти. Відповідь, що лишається – Б. Перевірмо її. Слово «вагон» – конкретна предметна річ. Париж – місто, гектар – міра площі. Усі ці поняття відповідають правилам правопису АЯ в родовому відмінку однини іменників чоловічого роду. Так, я переконався, що правильна відповідь на моє завдання – Б. Поки в мене все. Дякую вам за увагу, нехай щастить і до зустрічі!